Куда ми риємо вход? Куда? А ти не я і хата не моя, да? Ти не риєш. Ти не риєш нічого. А тут аж земля летить. Грем, Том, куди ви риєте? Там прохолодно. Лапки засунув. Ну, заховався. Тебе там не завали в тому підземному ході. А ця все лежить щаслива. Граються взуттям вони, де вони його знаходять у нас десь, крадуть потрошечку, а іграшки їм не цікаві. Все риють. Поглиблення криниць, копання погрібів. Будь ласка, замовляйте. У нас є працівники, які з радістю це вам зроблять. Виконають ваше замовлення за суп-набір, за мисочку каші. Да, Грем? Як? А ну покажи там успіхи. Ну, бачите, глибоченько ми вміємо копати, так що чекаємо шквал дзвінків. Вони міняються, у них бригадний підряд. Можуть і картоплю викопати, я так думаю. В общем, всі послуги ми надаємо. Да, Лінда?